Добрий вечір.
Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною прекрасний Олег Телятник. Привіт!
Привіт.
Розкажіть, як взагалі до Черкаського театру потрапили?
Я вже не хотів працювати в театрах взагалі. І, мабуть, тому і потрапив до Черкаського театру, я, мабуть, так скажу, проїздом. Тому що я працював в одному театрі, потім другий театр, і якось, може, теж був дуже важкий час, і взагалі-то специфіка моєї роботи, вона трошки не відповідала е, тим, чим я займаюся зараз, це акторство. Я, ну, займався всім, тільки не, ну, не цією професією. Ну, я радію, що я в театрі. І там моя душа, вона почуває себе більш комфортно, ніж <laughs> за токарним станком, станком там, де чи фрезерний станок. То там нічого не повторюється. От в цьому, мені здається, вся і прелість театру, тому що є постійні зміни, щось з тобою відбувається, ти дієш, там, е, постійно щось шукаєш. Там. До цього треба було просто прийти, от саме до такої професії. Тому що якби я прийшов працювати в двадцять років після закінчення, ну, як, якби я і закінчив навіть чи Дніпропетровський театральний коледж, чи, може, те, що специфікою акторської діяльності пов'язані інші учбові заклади, то мені здається, що навіть якщо є і молоді актори, то потрібен, ну, я себе постійно відношу до молодих, тому що я навчаюсь постійно, е, опит. І чим більше його, тим краще ти потім, ну, є від чого брати і є з чим йти до глядача. О. А питання було, чи, <laughs> чи про, про театр.
Ні, хороша відповідь. Скільки вже у вас за плечима там ролей?
Так, зараз буду рахувати. Вслух рахувати, да?
Давайте.
Один, два, три. Ні, ну є, знаєте, дуже багато... Е, ну, в театрі взагалі багато роботи. Є масові ролі, є в масовках там епізодичні, але вони теж важливі, тому що е, там теж треба знайти своє місце саме, е, ну, щоб почувати себе більш спокійно і щоб глядач теж отримав якесь задоволення, ну, від того, що він буде бачити багато людей, вони не просто бігають, а чим займаються там. Ми активно їм допомагаємо виконувати те, з чим вони виходять на сцену. Ну, головні герої, я маю на увазі. О, а коли сам граєш головну роль, то Ну, тут іще, тут уже і виникає, чому ти прийшов у театр, да? Для чого ти прийшов у театр? Тобто, ну, слово просто, ну, воно не повинно тут існувати. Я просто, от, ну, в... там є такі, ну, ну, от я хочу йти на сцену, і там щось зі мною, ну, не те, що зі мною щось відбувається, я хочу, щоб зі мною щось відбувалось різне, хочу потрапляти в той чи інший вимір, але повертатись обов'язково назад, тому що якщо я не повернусь, то дружина вижене мене з дому. О, але вона, ну, вона радіє, що я повертаюся.
Яка з цих ролей, які у вас там за плечима, вам подобається найбільше?
Це, мабуть, знаєте, от перші великі ролі, які зустрічаються, тому що я приїхав в Ужгород, там не вистачало хлопців, і тому, ну, як, ну, я так скажу, що прийшлось грати велику роль. Велика роль. І над нею більш працює нерв, більше нерву. І там і залишається, знаєте, найбільше важкості, найбільше труда. От я не, не те, я хочу сказати, що зараз ти не, не працюєш над ролями. Працю, продовжуєш працювати і працюєш, я, я хотів би сказати, де двадцять чотири години. От, то, ну, перше, дракон. От, і був різним драконом. І... Так що, ну, мабуть, найперша. А ті ролі, які народжуються потім, вони теж близькі, вони, ну, за них переживаєш, як і за першу. Ну, найдорожчі, мені здається, всі. І знаєте, навіть якщо маленька якась роль, ти, як кажуть, є такий вираз на роботу, як на свято, то треба так і виходити на сцену. Тому що повинно бути оте відчуття, що я хочу вийти на сцену, я хочу існувати на сцені, я хочу працювати. От якщо, якщо ти не хочеш, то не, не треба. І я кажу, я <clears throat> навчався в дуже важкі часи, але я запам'ятав тільки, ну, таку фразу, я, мабуть, і повторюсь там. Кажу, якщо не знаєш, що робити, ну це викладач казав, то взагалі не виходь на сцену. Ну.
Кого б ви ще хотіли зіграти? Є якась у вас потаємна мрія театральна?
Не будуть пропонувати, знаєте, мені хочеться, щоб цей процес не закінчувався. О, і хочеться грати, а яку саме? Тому що в кожній ролі є, ну там є, там є свої цікаві моменти, які, які дають нам енергію, і ми, людині потрібна енергія, ми живемо. О, так. А якщо ні, то це треба включати телевізор, класти подушку на кухні і дивитись просто, і коли заболить правий бік, то тоді треба бігти на майданчик спортивний. Ну, це якщо не виходити на сцену. Ну, постійно хочеться існувати саме на сцені. І Займатися, коли, ну, це, це класно, коли ти відчуваєш обмін енергіями, да? Ти працюєш, працюєш, там, може виникають якісь питання, може щось не так, може щось там, ну, хоча вже, слава Богу, щоб їх і менше було цих питань, тому що ти повинен не, от не про те повинен думати. Во. Ну, бувають моменти, коли тільки народжується вистава, да, і коли тільки починаєш входити в неї, коли з'являється глядач, з'являється дихання, він дихає, фух, слава Богу, він дихає, він сміється, слава Богу, сміється, значить ти правильно десь може. А якщо ти граєш комедію, і вона не смішна, і то, ну...
Ну, вас більше знають саме як комедійного актора.
Да.
Постійно бути веселуном в гарному гуморі – це не втомлює?
А мені здається, у кожного комедійного актора є такі тонкі, знаєте, життєві моменти, які б він теж міг передати на сцені, але ну, його помічають так, от, ну, в даному випадку. Тому що, мені здається, навіть і якщо існує комедійна роль, то десь актор, ну не в тому плані, що це вистраюється режисером, а десь випливає той момент, коли ти на секунду стаєш трагічним. О. Це як по лабіринту, да? Ходиш, ти ж все одно знайдеш десь вихід. О. Сумно тобі, ну ти знайдеш, де весело. Де. Мені здається, що всі люди, вони просто чекають на те, щоб було весело. І ну, нема ж того, що всі будемо ходити всі сумні. Да? Давайте так класно жити сумними. Будемо класно сумними, да? Ні.
Можете пригадати якийсь курйоз, який трапився з вами на сцені?
Курйоз. Я, мабуть, зараз так і не скажу, тому що ну, кожна вистава, вона не схожа одна на одну. І виникають курйозні моменти. Я, я от не можу саме сказати, що саме відбувалося смішно. Якщо я пригадаю, я зателефоную, добре скажу, а ви запишете по телефону. О, зі мною відбулася така ситуація, <laughs> слухайте. Я не да.
Випуск новин такий. Просто перериваємо всі програми і ставимо <laughs> цей телефонний дзвінок.
Ні, я... Да. Да, у вас же є фотографія моя, да? Во, як по телевізору, да, вставляють там.
Да, да, ми так.
Алло, да, да, Катя, <laughs> Катя.
Да, да. Тільки ви обов'язково підготуйте нам, будь ласка, тому що ми ж без цього ніяк.
Добре.
Ви себе щасливою людиною вважаєте?
Дуже. Ну, я маю на увазі, знаєте, як, ну, може хтось подумає, та ні, блін, у нього є там свої проблеми, там, ну, проблеми існують, то, і від них нікуди не подінешся, тому що проблема народжується, коли ти прокидаєшся зранку. Там проблема така в м'якій формі, потім ти заходиш в магазин, да, зустрічаєш тітку, яка, ну, хоче з кимось побалакати і <laughs> щось недоволя. Це. Але, ну, от я не знаю, може час минає, просто що вже не вісімнадцять років, не сімнадцять, коли немає цієї бурі, треба все бігти, кудись щось шукати, все. Ну, не в тому плані, ти продовжуєш шукати, але вже спокійно, і коли є сім'я, коли є будинок, слава Богу, коли є, е, коли народжуються діти, це ти просто ще Щастя є, ну, це є щастя. Це є щастя. Те, що я живу, це щастя. Те, що я е, ну, не так хворію, ну, може там щось і болить, ну, воно болить, потім не болить, я щасливий. Ну, тут є частинка, мені здається, я завжди щастя з любов'ю поєдную, тому що це, якщо ти живеш з любов'ю, <clears throat> то ти будеш відчувати себе щасливим. Живіть з любов'ю і будьте щасливі. Я пішов.
Це була програма «Відверто». З нами був Веселун Олег Телятник.
Та чого?
Побачимось.